Всім привіт, друзям, підписникам. Дуже давно, ніж півтора року, майже як не знімав відео, не було можливості. А от у зв'язку з ситуацією в нашій країні, зараз прийшов у відпустку, от, полем займався тесть. От, а я от якби типу, SamSobiAgronom дистанційно. Замість агронома. Він механічну роботу виконує, сіє, горає і так далі, тому подібне. Я займаюся головняками. Так, коротко. Сіяли ми тут сорт після сої Суміко сінгентовський. От. Ситуація вже вирівнялась, він майже вже перецвів. Коли сіяли, дощів не було 2 місяці. Отак вкратце вам розкажу, що до чого, щоб розуміли. Дощів не було 2 місяці, сходи були просто жахливі, недружні абсолютно. Сіяли 4 насінини на метр, а вийшло, бачите, от 3. Ось так. Найняли людину, щоб посіяла гарною сівалкою, там із контролем висіва, із паралельним вожденням, коротше, всіма цими наворотами, а вийшло як завжди. Хочеться як краще, виходить як завжди. Але що хочу сказати, не знаю, чи погано це, чи навпаки краще зробили із-за того, що от потім дощі якраз пішли в бутонізацію. От, і такі шапки вийшли, що я просто шокований. Да, 25-30 сантиметрів діаметр шапки. Ось такі. Але горобці допомагають, бачу, жити. Ось такий соняшник. Оце приїхали провідати батьків, поки я вдома. Виїхав з дружиною на поле перевірити, які справи в нашого соняшника. Ну, в цілому, як по мені, цю культуру сієм вперше. От ніколи діла з нею не мав. Так вчилися працювати по сої. Вроді якби вже і спеціалісти по сої, вже мені допомога нічия не потрібна, вже сам знаю, що коли, після чого і як. От, а соняшник вперше, але не горобці. Шапку чи не горобці, чи якась пташка. Ушатала. От.
Скажіть ви мені, хто спеціаліст, або в коментарях напишіть, хорошо це чи погано. От. Якось отак. Ну, з плюсів бур'яна після сої, считай, 3 роки поспіль була соя. От, бур'янів як таких немає. От, при посіві добрив взагалі ніяких не давали. От, обробив соняшник гранстаровський, але сіяв по класичній технології, тобто з ґрунтовим гербіцидом. По листкові нічого не давали. Вже в фазі 6-8 справжніх ми дали фунгіцид, інсектицид і бор. От. Кому цікаво, які, можу там під відео або на коменти відповісти, точно сказати, що по чому, де брав, які ціни і так далі, тому подібне. Потужний, потужний. Низькорослий, мабуть, ну, метр 50 більше тут немає. Ну, є, звісно, там і переростки, вищі, метр 70, ну, в середньому хай буде десь метр 60. Але шапки потужні, мені подобаються. Дуже мощне стебло, коренева система. Хотілося б дуже багато знімати відео, як ми його і сіяли, як ми і землю обробляємо. Але наразі поки що немає такої змоги, дуже шкода. Сильно розраховую, що скоро це все закінчиться. Всі ми повернемося додому. Все в нас буде добре і будемо займатися своїми справами. Ну, от така картина. Все, всім дякую. Наступний раз, коли появиться можливість, обов'язково щось зніму. Дякую за увагу, на все добре.